Медитація створення нової реальності. Сядьте зручно, розслабтесь, зробіть вдих і видих. І налаштуйтесь на неймовірну подорож. А я проведу вас у вашу нову реальність. І зараз ми займемося її створенням. Вдих і видих. Тіло розслабляється і готується до неймовірної подорожі. Уявіть, що сьогодні саме цей момент, тут і зараз. Пройшов рік, і ми опиняємось в точці, яку ми самі створили. Відчуй, як ти прокидаєшся зранку в улюбленій реальності, яку ти заслужила. Твої очі відкриваються, і ти бачиш ту реальність, яку створила. І відчуй свої почуття, де ти прокинулася. Що це за місце твоєї мрії? Де хоче бути твоя душа і твоє серце? Що воно обирає? І це твій ідеальний ранок. Відчуй, в якій постілі ти, хто поряд з тобою, де твій будинок чи квартира, що це за місце на землі, і відчуй це серцем. Просто серцем проживай усі почуття, що приходять, відчуваючи, що саме це твій омріяний ранок, твоє ідеальне місце. Відчуй тиху радість і насолоду від пробудження, промені сонця, м'якість, неймовірну радість дня і проживи емоції, які ти відчуваєш цим ранком. Відчуй, як ти йдеш у ванну, снідаєш, з ким ти? Озирнися, де ти, хто ти, що відчуває твоє серце. З'єднайся своєю душею, відкривайся і дай можливість усьому цьому відбутися. Зверни увагу, як ти виглядаєш, що тебе оточує. Зверни увагу на свої думки. Цього ранку у твоєму майбутньому і йди далі. Подивися, куди ти збираєшся, які в тебе плани, з ким ти проводиш цей день і проживай кожний крок своєї реальності. Може, ти йдеш в спортзал чи на йогу, може, просто робиш йогу чи медитацію, може, ти йдеш на роботу чи на зустріч. Може, ти з кимось плануєш обідати. Скільки людей посміхаються у цьому дні від того, що бачать тебе. Скільком людям ти служиш, який внесок у Всесвіт ти робиш.
І проживай цю подію, і наповни цю реальність всім, чим ти хочеш. Може, це кружечка кави, або шопінг, або ти летиш кудись, чи зустрічаєшся з кимось. Проживи все те, що приходить на підсвідоме, і наповни енергією. І дай йому силу, дай повну силу цим відчуттям. І розчиняйся у цій реальності. І наповнюйся, і робися більшою, ніж ти є зараз. Як ти відчуваєш себе там у ці дні своєї мрії? Які думки там, які вибори, які плани? Подивися, як далі ти йдеш і рухаєшся до самого вечора. З ким проходить цей вечір? Де коханий, діти, друзі, батьки? Чи це велика зустріч, де все вкладається так, як ти хочеш? Наповни цей день відчуттями. І ти знову у своїй спальні і дивишся в дзеркало. І бачиш той майбутній день, ту майбутню версію себе. Але ти зараз сьогоднішня, яка живе у початку омріяного майбутнього. І послухай від послання від тієї, що в дзеркалі з майбутнього. Що вона тобі скаже? Що тобі скаже ця версія, яка говорить з майбутнього тобі сьогоднішній? Куди вона налаштовує твої думки? До чого вона закликає? На що просить звернути увагу? І подивися на шлях, на цілий рік. І стань ближче до тої майбутньої, до того майбутнього, яке ти омріяла. Уяви, ніби ці дві версії в дзеркалі зливаються в одну. І прояви себе в цей момент трансформації і можливості створити своє життя, яке ти хочеш. Побудь в цьому, насолоджуйся. Розкрий своє серце. З'єднай ці дві версії. Спостерігай, як вони зливаються у дружніх обіймах, в єдине, ціле, нове і щось неймовірне.
І зчитуй послання. Які вибори робити, що важливо зробити, на що звернути увагу, а що зовсім відпустити. І з'єднайся своїм вищим я, зі своїм серцем, з душею і розчинися в цьому. І відчувай дихання майбутнього, і відчувай цей магніт, що це майбутнє скоро буде. Повторюй. Я створюю свою реальність з легкістю та впевненістю. Моя енергія унікальна. Я вільно пробую нове і відпускаю те, що більше не працює. Кожний мій день автентичний та унікальний. І я насолоджуюся різноманіттям. Я живу в ритмі довіри, знаю, що все приходить вчасно. І тоді, коли потрібно. Обіймаю себе. Дякую, мої любі! З вами була Катерина Той, архітектор ваших змін.